Доброго ранку, діти! Розпочинаємо урок української мови. Тема сьогоднішнього уроку – буква Є. Буква Є, яка ж вона? Наче скибка кавуна. Кавуна хлоп'я просило, двічі скибку надкусило. Погляньте уважно на малюнок. Ця скибка кавуна дійсно схожа на букву Є. Пограємо в гру «Впіймай звук». Приготуйте, будь ласка, долоні. Ловимо звуки Й, Е. Є на небі чи немає, сонце в піжмурки гуляє, з'явиться і знов зникає, сонцю хмара заважає. Надіюсь, що ви впіймали ці слова. А тепер самостійно прочитайте віршик, відшукайте слова з буквою Є. Буква Є може бути самостійним словом, так як буква Я. Працюємо далі. Прочитаємо слова. Єнот, єгер, Євген, Єлисей, Єралаш. А тепер самостійно. Діти, які слова пишуться з великої літери? Так, це слова Євген та Єлисей. Це ім'я хлопчиків, імена, вибачте, хлопчиків, тому пишуться з великої літери. Які ще імена ви знаєте на букву Є? Послухайте уважно віршик. Євгенія грає на баяні та любить пиріжки духмяні. Каже Єві Єлисей, їду я на Єнісей. Які імена ви почули з буквою Є? Так, це Євгенія, Єва та Єлисей. Діти, слово Єнісей теж пишеться з великої літери, але це назва річки. Погляньте уважно на слова. Ці слова мають пропущену літеру Є. Додайте літеру Є та прочитайте слова. Отже, сіє, малює, Євген, заєць, краєвид, вітається, Єгор. Прочитайте ще раз самостійно слова. Які слова будуть записані з великої літери? Так, це слова Євген та Єгор. Ці слова є власними назвами, тому пишуться з великої літери. Давайте пригадаємо, як записується рукописна велика та мала букви Є. Погляньте та пригадайте.
Чи знаєте ви, що буква Є може позначати як один звук, так і два звуки? Коли буква Є позначає один звук, то ми чуємо лише звук Е. Це голосний звук, який позначається кружечком. Також ми можемо чути два звуки Й, Е. Й завжди м'який приголосний, тому ми позначаємо двома рисочками, Е голосний. Пригадаємо, а хто не пригадає, той вивчить, коли ж буква Є позначає таку кількість звуків. Отже, буква Є позначає два звуки Й, Е на початку слова, після голосного та після апострофа. Наприклад, єнот, єдність, кує, синіє, б'є, в'ється. Діти, прочитайте ще раз правило, запам'ятайте його, а також прочитайте внизу слова. Буква Є позначає один звук Е після м'якого приголосного. Наприклад, пізнє, синє, літнє. Будь ласка, запам'ятайте це правило. А тепер відгадаємо загадку. Смужка темна, хвіст пухнатий, любить їжу полоскати перед тим, як з'їсти має. Ну і хто його впізнає? Так, це єнот. Діти, про єнота ви прочитали вже текст на сторіночці 20. Отже, слово єнот. Давайте промовимо всі звуки в цьому слові. Й, Е, Н, О, Т. У цьому слові 5 звуків. А скільки ж букв? Читаємо слово єнот, а букв тут лише 4. Чому так? Тому що буква Є стоїть на початку слова, тому вона позначає два звуки Й, Е. Тепер відкрийте, будь ласка, посібник на сторіночці 21. Пригадайте правила, ось вони в жовтій рамочці записані, і виконуємо перше завдання. Розгляньте малюнок. Дайте письмову відповідь на запитання, що робить Євдокія і що робить Євгенко. Отже, записуємо. Євгенко грає на скрипці, Євдокія співає. Які звуки позначає на письмі буква Є в іменах дітей? Буква Є стоїть в цих словах на початку, отже, вона позначає два звуки Й, Е. І в слові Євгенко, і в слові Євдокія.
Завдання друге. Розгляньте малюнок, складіть два речення за змістом малюнка. Використовуйте казку про єнота з попередньої сторінки. Отже, які речення можна скласти? Єнот зупинився біля ставка та зазирнув у воду. Або єнот розглядав того, хто сидить в ставку. Діти, ви можете скласти власні речення та записати їх у зошиті. Завдання третє. Прочитай частини прислів'їв. З'єднай стрілочками, підкресли слова з буквою Є. Які ж прислів'я ми маємо утворити? Праця чоловіка годує, а лінь марнує. Бджола мала, а й та працює. Як ви розумієте, діти, зміст цих прислів'їв? Тепер підкреслюємо слова з буквою Є. Це слова годує, марнує, працює. Погляньте уважно, всі ці слова мають букву Є після голосного приголосного. Тому Є тут буде позначати два звуки Й, Е. Відкриваємо робочий зошит в косу лінію, прописуємо рядочок великої та маленької букви Є. Далі записуємо слова синє, верхнє, нижнє, Євгенко, Євпаторія, заєць. Пригадайте, чому слова Євгенко та Євпаторія пишуться з великої літери. Підкресліть в усіх цих словах букву Є. А я вам дякую за роботу на уроці. На все добре!